Ми тут всі зібралися. У нас не було урочистого відкриття цих змагань, тому рахуємо це за відкриття. Ми раді бачити всіх наших гостей, які приїхали. Ми дуже раді, що нас багато, що з'являються нові спортсмени, що наша сім'я стрілецька зростає в Полтавській області, що ми маємо нагоду проводити такі, такі змагання, готуватися до всеукраїнських. Хтось підростає до збірної команди України. Рада буду вас всіх там бачити. На цей чемпіонат Європи досить багато наших спортсменів їде. Це Тутка Анастасія, Непорада Вікторія, Ляшенко Анна, Тимур і Софія Михайлюк. Тобто досить щільний склад збірної команди України. А зараз перейдемо до найцікавішого і чого ми тут всі зібралися. Ми всамперед вже дуже давно, вже майже півроку, з Віктором Вікторовичем Щирочко, це директор нашого Д Ю С Ш, хочемо вручити е,
Заохочення.
заохочення і, і стимулювання.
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 І насамперед ми почнемо з самого цікавого і доброго нашого е, майстер спорту України, нарешті Вікторія Непорада, якого виконала це завдання.
Ну що, вітаю тебе. Да. Так, дивіться, посвідчення, Непорада Вікторія, номер посвідчення шістдесят п'ять два нуль. Так що вітаю тебе і добро пожаловать в, в сім'ю майстрів спорту.
Модне.
Дякую. Сподіваємося, це тільки сходинка до наступного.
Будь ласка, і, да. І значок.
А, так, вже один рік назад в нас було вручення норматива майстра спорту України Ляшенко Анні, але на цей момент ми можемо її запросити для проведення стимулювання нарешті.
Анечка, вітаю тебе. Так тримати далі. Наступний крок міжнародний, майстер спорту міжнародний і заслужений. Тим більше, що у вас вже є на кого дивитися, да? Ви знаєте, що у вас є заслужений майстер спорту по кульовій стрільбі, це Максим Городинець. Так що є на кого рівнятися. Ну, успіхів.
Дякую.
Да.
Дякую вам. Ще ми хочемо відмітити е, змагання, які пройшли цієї восени. Е, це вже був другий етап, а саме фінал Ліги Європи.
де збірна команда України, і я була дуже рада спостерігати, як і пістолет, і гвинтівка вибороли абсолютне чемпіонство. І із команди пістолета і гвинтівки були наші представники, тому ми хочемо, і Віктор Вікторович вирішив а, провести стимулювання для ваших майбутніх кроків, для того, щоб у вас були якийсь е, <laughs> стимул щось працювати не тільки е, результативно, але й ще трошки фінансово. Тому проводимо е, нагородження за е, фінал Ліги Європи юнацької. Це Тимур Підгорний, Софія Михайлюк і Ляшенко Анна.
Да. Вітаю тебе з таким гарним досягненням. Я думаю, що це все ще впереді тебе, правильно?
Звісно, да, дякую
Розміриш.
Да.
велике.
Давайте потом втроем сфоткаетесь с Виктором Викторовичем. Сейчас не отходите.
І знову вітаю. Да.
Дякуємо.
Ну, тебе особисто також, да?
Дякую.
Гарних спортивних досягнень в наступному році.
Дякую. Давайте сфоткаем втроем, встаньте.
Да.
Давай.
Давайте тоді і ви тоді.
Ну хорошо, Виктор Викторович,
Давайте, давайте всі.
А это все уже, больше не будет награждения?
тоді ви.
Может, тогда кто еще получал? Пусть там.
Виктория сюда.
Да, давайте.
Все, больше ничего, да? Так, ну. Влад чуть-чуть спрятался. Так. Ага, все, хорошо.
Да, давайте ще два слова скажу вам. От себе особисто, як, як від керівника. Е, ну, знаєте, що ми в школі запровадили постійне стимулювання, да, по всім, не тільки у кульовій стрільбі, по всім відділенням, от, стимулювання кращих спортсменів. І тому ми думаю, будемо так, ну, придержуватися цієї позиції, от, щоб у вас був стимул для, ну, гарних спортивних досягнень. Ну, перш за все, хочу сказати, що завдяки чому ці спортивні досягнення. Саме головне, щоб ви розуміли, це тренер, тренерський склад. І в цьому році, я думаю, теж буде гарний спортивний результат. В минулому році ви знаєте, що завдяки гарній кропіткій роботі тренерів, е, ну, давно не було в нашому місті е, учасника Олімпійських ігор. Ви знаєте, що Максим Городинець е, виконав норматив заслуженого майстра спорту. О, це наш рідний вихованець, це нікого ми нікого ні від кого не, не запрошували. О, тому, перш за все, я хотів подякувати старшому тренеру відділення, от, е, да, Владиславу Ігоровичу Григоренко, от, да, за, За цей, за цю кропітку працю. І також старшому тренеру національної збірної з кульової стрільби Федоровій
Альоні.
Альоні Анатоліївні. Так що теж привітання. А, сам, а саме головне, саме головне, ви знаєте, що не буде тренерів, не буде ні спортсмена і тим більше не буде адміністрації. Тому що вона, вони просто не будуть потрібні. І я скажу, таку дуже великий вклад в цей розвиток кульової стрільби в нашому місті. Ви знаєте, це вложив, ну, заслужив Віктор Вікторович Недбайло і Євгеній Михайлович Безпалько, який, ну, скажімо так, градоначальник, е, ініціатор відкриття кульової стрільби в місті Комсомольськ на той час. Зараз Горішні Плавні, на той час було місто Комсомольськ. Це він, завдяки йому, оце все зараз існує. Тому іще раз вас вітаю. От, бажаю вам в новому році гарних спортивних досягнень, ну і впевненості в собі. І саме головне, щоб поскоріше наступив мир. Так що це.
А я ще хочу е, повернутися до наших змагань. Вже перша вправа була сьогодні відстріляна, вже є повна комплектація, тому перейдемо до нагородження. Запрошую Віктора Вікторовича і Владислава Ігоровича провести нагородження дівчат вправи Г П шість. Запрошуємо за третє місце Ляшенко Анну з результатом шістсот дванадцять.
Так, фотосессия.
За друге місце ми запрошуємо Михайлюк Софію з результатом шістсот сімнадцять і вісім. Та чемпіонку в цій вправі ми запрошуємо майстра спорту Непораду Вікторію шістсот двадцять два.
Так, і всі разом. Становіться.
А медальку? Чего не видно? Сейчас все прикрылись.
Так, внимание.
Ми знаємо про багаторічні вагомі спортивні традиції відділення кульової стрільби Д Ю С Ш міста Горішні Плавні. Започатковані заслуженим тренером України Безпалько Євгенієм Михайловичем та Недбайло Віктором Вікторовичем. З приходом молодого покоління тренерів Федорової Альони Анатоліївни, Григоренка Владислава Ігоровича, Шевченка Максима, стрільба в Горішніх Плавнях та взагалі в Полтаві отримала новий поштовх у розвитку.
Старший тренер збірної команди України Федорова Альона Анатоліївна піклується не тільки про своїх вихованців, але й створює умови для виховання інших команд, а також і збірної команди України. І в тому числі наша збірна Шишацької Д Ю С Ш теж отримує великий досвід змагальний не тільки в обласних, а й у всеукраїнських змаганнях.